Йоу, друзі, всім привіт! З вами я, Влад, і вітаю вас на завершенні другого сезону майнхавен 2. Ну що ж, друзі, в цьому відео ми побачимо результати конкурсу і побачимо інтерв'ю в честь кінця другого сезону. Ну що ж, приємного перегляду!
Всім привіт, друзі! Сьогодні з вами я, Мазма.ua, і сьогодні я беру участь в інтерв'ю Влада щодо Майнхавена. Перше питання це... Зараз відкрию. О, які враження твої щодо другого сезону? Мені сподобалось. Це не було настільки круто, як перший сезон, тому що в першому сезоні приєднувались гравці, ну, нас ставало все більше, грали часто, тому що і приєднувались, і грали. І цей сезон, ну, перший сезон був не такий довгий, але все ж таки. На початку другого сезону теж грало достатньо людей, але сезон вийшов довгий і зараз уже дуже мало грає на сервері, плюс нас поменшало, наша команда поменшала. Багато пішло, але й приєдналося трохи. Мені сподобалось наше королівство на цьому сезоні. Ну, це було круто і вийшло доволі гарно, можна так сказати. Плюс багато людей будувало, багато крутих будівель там, і так далі. Тому <laughs> можна назвати цей сезон красивим. Переходимо, ну, загалом враження: гарний сезон. Ну, такий <laughs> нормальний сезон, довгий. Друге питання: назви топ-3 найкращих гравців за цей сезон. Я, мабуть, буду казати топ найактивніших, тому що найкращих... Давайте так, топ найактивніших. Тому це, ну, по-любому, містер Максимум, це король сервера. Так. Далі Конор. Конор теж молодець. Ну, молодець. Гусь наш, шашличок. Любим шашлик. Ладно. І, напевно, буде Марк або Влад розділяти третє місце. Найактивнішим, хоча, до речі, Іван теж грав багато. І він знімав відео, він ледь не на наступний день зняв там відео, потім... Ну, він дуже часто знімає відео, і він молодець. Мені здається, більше, ніж хоч хтось на цьому сервері знімав Іван саме. Але все ж таки Марк теж багато вклав, він круто будує, мені подобається, гарно будує. Але все ж таки третє місце я не можу назвати. Прям остаточно.
Тому перші два це буде містер Максимум і Конор. Молодці. На жаль, багато не грає на даний момент, тому ось так. Ну і дякую, Влад, що запросив мене на це інтерв'ю. І всім до побачення, гарного дня!
Як поживаєте, народ? Мене звати Марк. І як ви вже знаєте, я даватиму відповіді на питання Влада. І перше запитання: які твої враження від другого сезону? Ну, загалом, клас. Звісно, були й деколи погані моменти, наприклад, мою чікі бамбоні вбили. І друге питання: назви топ-3 найкращих гравців цього сезону. Ну, перше місце, очевидно, займає містер Максимум. На другому місці Іван і на третьому місці Морік. Ну що ж, я дав відповіді на питання Влада, і на цьому все.
Мої враження питаєш? Я тобі багато не скажу, але так як це був мій перший досвід у приватних серверах, для мене це було щось з чимось. А також я хочу сильно подякувати гравцям серверу майнхавен, тому що за цей сезон я завів багато крутих друзів та знайомих. А, точно, чуть не забув. Мій топ гравців за майнхавен 2. Ну, тут, напевно, буде Ірен, Іван і на третьому місці Влад.
Добрий день усім! Ну що, виходить, будемо відповідати на запитання Влада. Ну, подивимося, що там за запитання. Які твої враження від другого сезону? Ну, доволі хороші. Я багато чого навчився за допомогою друзів з Майнхавену, і моє враження доволі позитивне. А щодо другого запитання, назвати трьох найкращих гравців за майнхавен, ну, важке запитання, хоча й важко зрозуміти, що іменно мав Влад на увазі. Ну, я буду вважати, що це типу найактивніші гравці. Ну, я думаю, 100% на першому місці буде Містер. Він багато чого побудував, був доволі активним. На другому я поставлю, ну, хай буде Конор. А на третьому ти, Владик. Ну, можливо, я можу помилятися, тому що граю не з початку другого сезону, але плюс-мінус я можу бути доволі точним. Ну і що, дякую за запрошення, а ви, підписники Влада, а ну-ка пішли підписалися, а то він тут старається, робить відео для вас. Ну, підписались, молодці.
Ну, друзі, дякую Владу, що запросив мене на це інтерв'ю, скажімо так, невеличке. Влад.
Всім привітик.
Ну що, почнемо?
Так, ну що ж, зараз я тобі скажу перші питання про кінець другого сезону Майнхавен. І перше питання звучить так: їх всього лиш два, і вони не такі важкі. Які в тебе враження з другого сезону?
Ну, можна порівнювати з першим?
Так, звісно.
Ну, другий сезон набагато такий нудніший за перший, але враження, по суті, непогані. Було багато цікавого, багато навіть захопливого. Ну, в принципі, мені другий сезон сподобався.
Ну і фінальне питання таке неважке. Назви топ-3 найкращих гравців за цей сезон, твоя думка.
Ого. Ну, якщо по всім можна. Всі, хто були, і так далі.
Угу.
Ага, ну тоді. Ну, тобто топ, найактивніші чи як найкраще?
Ну так, найактивніший, хто найбільше розвивався на сервері, твоя думка.
Ага. Ну, впродовж всього сезону розвивалися найбільше, напевно, ти, Влад, Шторм і Містер. Це якщо не брати мене до уваги. А якщо, напевно, брати мене.
Ну, містер брав і себе.
А, ну якщо брати і мене, то на першому місці, я думаю, Шторм, на другому ти, а на третьому я. Ну, якщо можна там топ-5 сказати.
Угу. Ну, давай топ-5.
На четвертому місці, напевно. Ну, якщо впродовж сезону, то на четвертому місці Мазма, на п'ятому Містер. А якщо оце останні місяці, то Мазма, напевно, входить в топ-3 навіть.
Ну так. Ну, взагалі ми говоримо весь сезон, і я.
Я все. Ну да, я сказав вже про весь сезон.
Ну і все, дякую, ти висловився, дякую за інтерв'ю.
Дякую тобі, що запросив. І удачі!
І всім привіт, друзі! На зв'язку, як завжди, Морік, але зараз я на каналі у Влада. І Влад, так кажучи, завдав мені якісь такі запитання, чи то інтерв'ю. Ну, зараз я на них відповім. Привіт, Морік. Тобі теж привіт, Влад. Запиши інтерв'ю. Перше, які враження твої другого сезону? Другий сезон мені дуже сподобався, особливо його архітектурою і, так кажучи, механізмами. Типу, особливо в містера механізмів, ну я знаю, що він там любить Redstone, тому мені по механізмах сподобалось дуже. І по архітектурі.
Тут практично в кожного дуже красиві будинки. Чому практично кожного? Ну, тому що це суто моя думка, мені може чиїсь не подобатись, а комусь може не подобатись моє. Тому ось так. Назви топ-3 найкращих гравці за цей сезон. Перше місце дуже крутий ютубер Морік. Друге, напевно, Коннор. А третє містер. Гаразд, гаразд, я пожартував. Перше місце Коннор, тому що Коннор це Коннор. Тому що, ну, він же Коннор, він будує, коротше, всякі такі круті бази. Я от нього теж в своєму останньому відео на базі був, бедрок йому приносив. Там круто. Друге місце це, напевно, Містер. Ну, тому що, якби, у нього то якийсь замок, то якийсь у нього маєток чи що то. Він от мені теж дуже подобається. У містера там, коротше, ще й свої бізнеси вроді є. Він ще якісь там механізми вроді будував, якісь автоматичні ферми. Ну, коротше, містер теж дуже класний. Ну і третє місце це Влад Майнкрафт, тому що у нього повна скриня з пшеницею і насінням, тому що я це все збирав в своєму відео теж. Ну, коротше, якесь таке інтерв'ю получилося. Не забувайте там ставити лайки на відео Влада, і якщо ви не підписані на мій канал, то теж підпишіться. Ну, тепер от всім па-па.
Ну що ж, вітаю, містер, і, коротше, питання звучить так. Які в тебе враження від другого сезону?
Ну, бомбезні, я так скажу. Почали ми дуже мирно, ну, дуже прямо. Потім ми поміняли спаун і так далі. І, ну, я думаю, що на цьому сезоні спочатку організація була гірша, ніж на першому. Це я так скажу, що сюжет був гірший. Але, ну, потім, коли ми вже поміняли усе і зробили другу систему, типу, що всі в одному місці, то тоді все почало ставати дуже цікавим. Мені особливо сподобалося, що на цьому сезоні усі дуже почали будувати, типу, якісь такі споруди, великі, типу, і так далі. І мені самому подобається те, як я почав будувати, бо то, що я почав будувати у новому стилі і почав краще це все робити. І так.
Угу. А тепер окреме питання. Коротше, яких ти рахуєш топ-3 гравця за другий сезон?
Ну, я мушу бути десь там. Ну, дивись. Я скажу, що на третьому місці, скоріше всього, буду не я, а можна сказати, що Давай ти будеш на третьому місці. На другому місці буде Конор і Мазма, можна їх врахувати як один?
Так.
Ну, то й вони будуть і на другому місці, а на першому сама головна біба, містер Максимум.
У мене чудові враження по Майнкрафту, хоч я й пограв півсезону, бо в мене поламався телефон. Пам'ятаю, як з початку сезону мені Влад допомагав будувати хатку, потім він бився з Коном за те, щоб кого я був сусідом. Я не можу сказати, які топ-3 найкращих гравців, так як усі були найкращими. Влад мені допомагав будувати хатку, потім ми з ним королівство будували. Ну, Влад Конор багач, мені давав ресурси. Ну, а Фенікс був моїм охоронником, бо так я в пекло без нього не міг піти. Мені було треба оце було зробити, той чайник, зілявалку. Ну і я йшов і я здихав купа раз. Тож він піднімав мої ресурси і клав скриню. Смішно виглядало це зі сторони. Потім Фенікс хотів, щоб я в нього в підвалі жив. Ну це все, якщо я когось забув, то вибачайте.
Ну і ось підійшло наше інтерв'ю к кінцю. Ви почули всіх ютуберів другого сезону. Ну що ж, ось і настав той момент, заради якого, напевно, ви дивитесь це відео. Результати нашого конкурсу. В нас є тепер три гравця на третій сезон. Найкращі результати, які могли тільки бути. У мене все вийшло з-під контролю, і я хотів назад загнати цього гуся. Але, на жаль, я трішечки, трішечки тут не впорався, тому я буду замість гуся. Так от, я подивився всі ваші відеозаявки, і з Майнхавеном ми проголосували лише за три гравця. Тому перший із трьох гравців у нас проходить Ранасад. Другий гравець це навіть був учасник Майнхавен. Я вам скажу, у нас всі три гравці були учасниками. Але так получилося, що їм повезло. Тому другий учасник, який в нас проходить, це Агурчик. Ну й останній довгоочікуваний гравець. Наші вітання, Шторм Юа. Ну що ж, вітаю знову наших переможців, з ними я зв'яжусь. Ну а тепер трішечки ностальгії для самих майнхавенців та їхніх фанатів. Ну що ж, бувай другий сезон.